В нашому магазині продаються генератори, які можуть працювати від бензина, газа пропана та природного газу. Наприклад, ось такий ProCraft коштує десять тисяч п'ятсот гривень з електричним вольтметром, який додатково показує мотогодини і частоту. Є отакий Коер, також газ-бензин два і вісім три кіловати. Коштує десять тисяч п'ятсот гривень. І більш потужніші генератори, які можуть також працювати від газу і бензину. Наприклад, ось такий кентавр п'ять п'ять і п'ять кіловат, коштує п'ятнадцять вісімсот шістдесят. Є ось такий кентавр з електростартером, газ, бензин, його ціна двадцять один п'ятсот. Є Зигор п'ять і п'ять шість кіловат, газ, бензин, ціна вісімнадцять п'ятсот. В Зигора також електричний дисплей, який показує частоту і мотогодини. І ось такий дизельний три кіловати кентавр, два роки гарантії, коштує двадцять один п'ятсот. Генератори від газу дуже легко заводяться. Для цього необхідно взяти балон з газом, під'єднати його до карбюратора, відкриваємо балон і заводимо. Генератор працює від газу. Ось так все легко і просто. Також великий вибір каналізаційних насосів потужністю від одного і одного кіловата до два і шість. Також в наявності циркуляційні насоси з гарантією до трьох років з цінами від сімсот сорок гривень.